Пише нафтовик. Що, є піднята?
Тому
Держи периметр.
Добрий вечір.
Ой-ой-ой. О.
Чуєш, смотри, дивись на вот в ту сторону, куда я цілюсь.
Що, як воно ваше нічого?
Вот туда, а я сзади буду смотреть.
Да я є, щось мене голова тріщить.
Та я думаю, тебе, блядь, <laughs> охуєнно так переїбало.
Та нормально. Хто ви? Ой, блін.
Ми
Ой.
З WU.
прості робочі, поштарі прості.
Да, поштарі.
Поштарі, нічого собі, поштарі.
Та опустіть руки, бо заклякну тільки без дурниць.
Які дурниці.
А що це ви мішаєте нам працювати?
Що?
Ну, заважаєте нам працювати.
Знаете, только недолго.
О, та ні, я нікому ще ні разу ні одного поштара ще не цей. Не.
Та ні, ми про цю ситуацію говоримо. Ну, капіталісти понаставляли прилавки ці.
Просто
Ми прості люди, листами ніхто не користується майже. Треба ж їсти, треба домовлятись.
цікаво.
А то якось погано виходить.
Ну, а ви пробували якусь роботу знайти чи ще щось? Нащо таким способом?
Пробували, пробували. Нема ніякої роботи в штаті.
Ох, нічого собі.
Або якщо є, то копійки платять.
Це вже цікаво.
Да. Ну, треба якось цей рішити це питання. Давайте ми тоді будемо що? Щоб ми дружно жили, ми будемо по неділях тоді працювати такий релігійний день. А ви не закриєте на один день очі, щоб ми з голоду не померли. Ми вас відпустимо живим.
Ну, це так треба всіх законників зібрати, щоб вони вирішили це питання. Я ж не уповноважений цим займатися.
Ну, я думаю, ваше слово щось важить, думаю, ви зможете їх переконати.
Та яке моє слово? Яке моє слово? Що ви таке говорите? Я звичайний законник.
Ні, ну, то понятно, я розумію, що звичайний законник, але я думаю, ну, поштарі просто ми.
А, поштарі.
Поштарі.
Ну так, звичайно, я
Ям-ям-ям-ям.
Спілка поштарів, да.
донесу інформацію. Спілка поштарів. Зрозуміло.
Бо часи тяжкі.
Ну ви це. Да. Ну, ти там передай, короче, ви там подумайте за неділю.
А ми вас знайдемо вас, якщо що.
Та я зрозумів вас, зрозумів. Тут як вас не зрозумієш, у вас така серйозна зброя в руках.
Пусть он бегает.
Да, це мені батько подарив на 13 років.
Ох, нічого собі. Хороший подарок.
Ага.
Він точно знав, мабуть, що ви будете поштаром в майбутньому.
Почувствували, да?
Ну да.
Ну да. Ну добре, ми тоді що, не будемо вас затримувати. Ви подумайте там собі, вирішіть. А там вже, якщо це, ми на наступну неділю вас знайдемо.
Цікаво. Ну, добре, я донесу інформацію, якби.
Ага. А цей, цигарки у вас не буде?
Цигарки. Цигарки.
Ага.
Та я не курящий взагалі-то.
Ага. Ну, може, є пару баксів нам з хлопцями на папероси якісь купити.
Пару баксів. Ох, нічого собі.
Ну да. Ну, баксів не знаю, 15-20, щоб ми могли собі купити цигарку якусь.
Ой.
А, ну, цигарки.
Я думаю, ви не проти. Щоб...
Я всі гроші в банку забув.
А, ну ладно тоді. Якось іншим разом. Другий раз беріть з собою сигарети, а там, ну,
Ага.
буде легше домовитись.
Курящі поштарі, я так зрозумів.
Да. Я курить люблю страшно.
Понятно, понятно.
Давай вже с'їбати.
Да. Ну добре тоді що.
Так, Да.
Відпускаємо вас. Да. Біжіть в той бік ранчо, можете бігти. Тільки без дурниць.